Я буквально, ну, трошки тоді заступлюся за приватний бізнес. Якщо ми йдемо вже дорогою реформ, давай тоді трошки відрізнятися, куди ми хочемо прийти. Тому що ми зараз що не будуємо на яку партію, завжди виходить К П С С. Зараз ми будуємо реформу, а з іншого боку, ми що робимо? За державний кошт купуємо для комунальних компаній томографи, все, все, все інше, що ми купуємо. І тоді виходить, що? Ну, як я можу конкурувати з клінікою, де я маю за свій кошт купити той же дороговартісний е, томограф, потім незрозуміло, чому вирішується десь неконкурентно, просто, ну, вирішилось, вибачте, там, я не хочу сказати, що це неправильне рішення, тому що це, це некоректно, але неконкурентно, давайте так. Тому я маю що? Я конкурувати не можу, тому що я надати послугу нам. Ну, це не має сенсу. Тому що він виходить і каже, я буду безплатно. Чи навпаки, що саме головне, буду за хабарі це продавати цю послугу. Розумієте? Тому що для умовно це виглядає як безкоштовно, тому що він не, йому не треба окопу, окупати свою, своє обладнання і все таке інше.